Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хтось скаже, що це буде банальний випуск про Дніпро. Ну та, а вже ж. Всі чули Дніпро, більшість його бачили, ну це як борщ. Більшість знають, що це, і їли його, але насправді Дніпро – це система координат України. Я зараз не про географію, бо в підручниках написано, що це найбільша річка в Україні. Ні, все, забудьте. Ми сьогодні будемо говорити про те, що Дніпро є надзвичайно важливою річкою, тому вона в системі українських координат. Я вам розповім, чому насправді Дніпро є частиною нашої національної пам'яті. І одночасно я вам скажу, що Дніпро – це річка, яка досі має такі таємниці, яких розгадка – це походження нас з вами. Бо Дніпро, друзі, це річка, яка сформувала Україну і українську націю, українську історію. Тому треба обов'язково подивитися, і мені цікаво, що ви прокоментуєте після цього відео. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, друзі, почнемо з того, що Дніпро має три назви. Офіційно. Так. Дніпро. В історії ми бачимо ще одну назву Борисфен і Славутич. І от тепер зараз розкладемо ці три назви, і ми з вами побачимо шокуючу історію самої річки і те, як вона насправді формувала нашу пам'ять. Дивіться, потім я вам розкажу, що насправді Дніпро, яким чином він об'єднав Україну і є, скажімо, дуже унікальними своїми властивостями. Ну, отже, Дніпро. Назва походить від скіфської мови, ну, очевидно, іранської. Означає це глибока вода. Данапар – глибока вода. Де дан, це от дн, дн. Ми навіть користуємося словом дно. Це не наше слово, не слов'янське, це от скіфської мови, очевидно, якою була іранська, але теж є певні моменти. Так от, дн – це вода. І скіфи дали назву багатьом річкам. Дон, Донець, Десна, Дніпро, де дин-дин – це вода, і там потім вже, ну, Дон – це просто вода, Дніпр – глибока вода, Десна – це широка вода. Отже, а от тепер момент наступний. А яким чином це скіфи дали назву, а ми, українці, нею користуємося? Тобто зв'язок якийсь є. І оце, друзі, насправді про національну пам'ять. Про те, що наші предки слов'яни, які в своєму народженні мали кров скіфів, залишили і назви скіфської доби. А це, друзі, от туди, 2,5 тисячі років тому. І оце вам перший факт про те, що навіть назва нашої річки, найглибша, найдовша, як би її назвали, вона про інше. Вона про те, що це маркер нашої мовної пам'яті, мови, якою ми користувалися з вами. Уявіть і сприйміть це. Ідемо далі, друзі. Назва греків – це Борисфен. Ну, цю назву фіксує батько історії Геродот, у нього є історія, і одна з частин цієї історії, яка має назву Мельпомена, вона описує оце Причорномор'я. Ну і там навіть трошки вище, там, бо він спілкувався з людьми, які ходили і бачили людей з вовчими головами, як пір'я падає з неба взимку. Так от, Геродот каже, що річка називається Борисфеном. І найцікавіше те, що як Геродот сприймає цю річку Борисфен. Він не сприймає як, ну, що Борисфен, це окрім річки, це божество. Скіфське божество. І оце скіфське божество на честь цієї річки зображується на монетах, до речі, Ольвії. Це вже археологія, це вже нумізматика. Що за назва Борисфенос? Ну, є тлумачень багато. Можливо, одне з них це як північне, або те, що витікає з півночі. Можливо. Єдине, що тут треба сказати про національну пам'ять нашу, ще одне цікаво, про те, що ніхто нічого не намагався сказати. Якщо греки у вигляді Геродота згадують цього скіфського бога Борисфен, хоча, очевидно, сама назва є грековізованою, та? Тобто огреченою, бо це от літера Ф, це звук, Борисфенос, Фенос – це ота от фіта, яка, знаєте, можна казати або кафедра, або катедра, так? Т, Т. Так от, очевидно, що це вже назву, яку греки еліни під себе підігнали трошечки, можливо, вона була зовсім інакшою, і вони вимовляли цю назву, як казали скіфи або місцеві, як Борисфенос. Так? Знов таки, незрозуміло, чому Борисфен є скіфським богом, якщо у нас є свідчення про те, що ці самі скіфи, не свідчення, а реконструкція, називали Дніпро Дніпром, Донапром. Це все питання, але що нам говорять античні дослідники, історики, колеги мої? Те, що у цього Борисфена була донька Борисфеніда, але головне був син, якого звали Тоант. І Тоант, він був цар Таврів. А Таврія, друзі, це Крим.
Тодішня назва. Так. І от тут є дуже цікавий елемент, що навіть в очах Геродота і греків, з цими міфами їхніми, Борисфен Дніпро і син Борисфена Тоант, вони зв'язують і є єдиним сюжетним наповненням того, що Крим, так чи інакше, є складовою материкової частини. Півострів є складовою навіть в грецькій міфології, складовою самого Причорномор'я і невід'ємною частиною від цього ж Данапра Борисфена. І про це мало хто говорить, я не чув принаймні. Але це треба навіть в цьому розуміти контексті. Чому про це не говорили? Та тому що насправді от все, що в такому контексті подається історичному, державницькому, росіян не цікавило, і це завжди була річка юго-западного краю. Ідемо далі. Ви чули, можливо, що назва Дніпра слов'янська, як то кажуть, бо там, окей, скіфи, греки, що слов'янська назва Дніпра – це Славутич. Навіть в Києві є метро Славутич. Ну, така данина поваги. Але, друзі, є з цим проблема. Ну, я не належу до, скажімо, тих, хто хоче там підважувати ці назви. Я раджу би, хто хоче почитати невеличкий матеріал Вадима Арістова, який впіймав всіх нас от на тому, що певна є недоречність цієї назви. Ну, от, наприклад, звідки йде назва Славутич, де ми фіксуємо? Ну, фіксується в творі 12 століття слово полку Ігоревим. Та? Там умовна дата написання 1185, 6, там, ну, різне. 12 століття, друга половина. Ви пам'ятаєте всі, мабуть, що доля слова полку Ігоревим була складною. Тобто знайшовся якийсь список тим таким товаришем Мусіним Пушкіним. Список був ним розчитаний, тому що слово полку Ігоревим, мова того часу, там не було розділів на слова. І оце якийсь список, очевидно, 16 століття, який був знайдений Мусіним Пушкіним, який той розклав, прочитав, як зміг, а потім цей список, ну, начебто згорів в Москві. Ну, тоді, пам'ятаєте, коли Наполеон прийшов і на Бородинській битві не переміг, але <laughs> зайшов в Москву, і росіяни, московити ж самі спалили Москву, від чого Наполеон був просто в внутрішній істериці і сказав, що це варвари, ну як, ну і пішов потім від них. От. Але тут момент інший. Слово полку Ігорем фіксується от Славутич. Тобто це копія, яка була переписана в 19 столітті.
Ну, наприкінці 18-го він з нею працював. Далі що відбувається? Далі, друзі, дуже така історія, що чи зустрічається в інших джерелах назва Славутич, тому що, ну, реконструкція подає так, що іч, суфікс, закінчення іч, це як я, Олександр Анатолійович або Романович. Так? Це патронімальне закінчення, що свідчить про те, що це є хтось названий по батькові. Тобто, навіть там, умовно кажучи, Воронич, так? Ворона, Воронич. Це от навіть прізвище може так от робитися. Тут ми бачимо з вами Славутич, і ми логічно пояснюємо, ну раз Славутич, тобто це син Славути. Начебто все логічно і звучить нормально, бо таке архаїчне закінчення, та, яке річки, як, ну, от, ну, від собі. Тобто Славутич – це назва начебто така, що от є річка з назвою Богдана, це хтось Богдан, а річка називається Богданич, або річка Романич. Архаїчно, так, але зовсім не зрозуміло, до чого тут іч. От, наприклад, як теж територія в Києві Видубичі. Видубич, очевидно, не від слова «видубай», а від власника. Так? Ну, тобто, це перший момент. Другий момент, це вже я від себе додаю. А другий момент, на що звернув Вадим Арістов увагу, про те, що в 17 столітті в кількох творах початку до Хмельниччини згадується оце от реальність того, що це польськомовні твори. В козацькому середовищі річку Дніпро називають Слаута або Славута, не Славутич. І тоді з'являється таке питання. А як так сталося, що було Славутич, стало знову Слаута, потім Славутич знову. Така от відхід. І, можливо, тут є помилка в цих переписуваннях слова полку Ігорові, де насправді метафорою, яка була під час переписувань, вона була змінена, тому що ми знаємо, коли переписують, роблять помилки. Дніпро, Дніпре, Слову, Тню, тобто Дніпро славний, Дніпро величний, переписали як Дніпре Словутцю в подальших переписах, і що вплинуло на формування цього Славутичу. Можливо, це був один з таких, знаєте, парна метафора, коли кажуть Володимир Красне Сонечко, Дніпро Славутцю, тобто Дніпро Славутню, тобто Дніпро величний, славний. Як, власне, свого часу з'явився Новгород Великий, так?
Або, ну, Володимир Красне Сонечко. Ви зрозуміли. Тому це існує така історія. І, можливо, те, що річку не називали ніколи ми Славутичем, але славним, так? Реве ревучий. Оце от, можливо, метафори, вони вплинули на формування в подальшому образу того, що десь у нас ця річка називалась Славутич. Можливо, вона була просто, ну, Дніпро славний, от так от. Або козаки просто говорили на славний, тому що козаків це теж була історія з батько Великий Луг, тобто метафор дуже-дуже робили, порівнянь таких цікавих. Тому це ще один концепт, який, ну, сьогодні треба про нього думати. Водночас, друзі, що означає Дніпро, окрім без цих от явищ? Для нас, для етногенезу, для походження українців. До речі, друзі, я дуже багато хто з вас питає, де футболки я беру. Друзі, ці футболки, ну, це моя дружина робить. Можете просто пошукати в гуглі магазин Алфьорових, і, ну, це от Тетяна таке. І тут зображення тризуби, це там дуже багато різних моментів. Ви питаєте, що це? Ну, це не бізнес, це про історію. Це про те, що нам треба з вами мати якісь історичні речі, якими б ми маркували історичність і напрямки наші, розумієте? Це саме про те, як ми згадуємо, пригадуємо і чи ми робимо це правдиво. Тому що там усюди зображені реальні знаки, княжі знаки наших князів, які були, і там їх дуже багато в різних формах. Отже, просто в гуглі магазин Алфьорових, або, ну, я залишу, хто захоче посилання в цьому відео, може буде цікаво. Відповідаючи на ваше питання. Тепер, друзі, дуже цікава історія наступна. Ви всі чули назву Лівобережжя. І, очевидно, правобережжя. Проте ніхто ніколи не говорив про те, що Дніпро формує унікальну історію про те, що Дніпро – це не про роз'єднання, це не про кордон, а Дніпро – це навпаки про єднання. І навіть те, що ця річка кілометром шириною ділить наші території, але існування правобережної України неможливо без лівобережної України. І навпаки, не може бути лівобережної України, коли немає правобережної в цих назвах. Розумієте? Тобто Дніпро – це насправді про єдність, бо не зможе існувати лівобережжя без правобережжя. І це зрозуміло, так? Це... Але я про те, що ці два терміни існують виключно через те, що вони демонструють один одному. Я твоя частина ліва берега, а ти моя частина права берега. І от тому це про єдність. А коли Дніпро не був єдним, таким, що єднав би? Ну так, друзі, подивіться, кордон між Московією і Річчю Посполитою проходив по Дніпру. Тобто Дніпро наша внутрішня річка для українців, і від того існує слова права і лівобережна Україна.
А для тих, хто є чужинцями тут, та, це кордон. Бо це дійсно кордон. І от тепер, друзі, про цей кордон, який є внутрішнім нашим. Чому Дніпро є в системі етногенезу нашого походження? Дуже-дуже оцю от історію пояснити необхідно за такі моменти. Ну, дивіться, Дніпро справді був кордоном колись для наших предків. Отам Тиверці Уличі, там древляни, там сіверяни, це все про береги, так, різні. Сіверяни там лівий берег. Десь поляни. І отут, от, коли ми говоримо про полян, у них є така от історія у полян, оце от звідки Кий правив, так, який заснував Київ, що поляни, вони якісь такі от, начебто і правобережні, але ну, от вони майже в Дніпрі. І от про що ця історія? Про те, що Дніпро свого часу став найбільшою водною торгівельною артерією в цьому регіоні. І за рахунок торгівлі ця річка і тих, хто опановував шлях, ми його знаємо вже в назві такій 12 століття від Нестора Літописця, шлях варяг у греки, з варяг у греки, ми це чули. Але момент наступний, що насправді ця торгівля Дніпром, вона в певний час сформувала, що оця от вигода від цієї торгівельної артерії, вона сформувала вигідність в єдності племен, які будуть на обох берегах робити спільну справу. І не дивлячись на те, що перший дерев'яний міст, та взагалі міст, та, на Дніпрі, це початок 12 століття, і це Володимир Мономах зробив. То уявіть собі, що насправді це теж ще одна цікава історія про те, що Дніпро, як оцей торгівельний простір, він об'єднує різні племена, які живуть на різних боках, берегах, і водночас цей Дніпро нанизує цю торгівлю на цю всю єдність, тому що все виходить в ці логістичні хаби, і тут виникає Київ. Київ як місто, що розташовано на правому березі Дніпра, але при тому Київ не є правобережним. Він навіть в свідомості людей тих не є правобережним. Київ розташований на правому берегу Дніпра. Створюються унікальні моменти, пов'язані насправді з льодовиковим періодом, з таянням на наших територіях, його адміністрація Києва стоїть на горі. Достатньо незручно, води нема, але це центр. А правий берег Дніпра на місці Києва, він має те, що називається Поділ. Оцей от Подол, до речі, в Черкасах Поділ свого часу був, поки не затопило. Це, тобто, місце, де можна з річки вийти на правий берег і не відразу дертися вгору. І оце от історія, явище, коли є контрольно-спостережна височина, та, є Поділ і є річка, яка відправляє тебе вже все, от тут на цьому місці київських пагорбах сходиться все корисне, всі здобутки, які можна продати. Тобто Десна, Прип'ять, так, це от два рукави, які забирають все, в Києві формуються, і далі воно виходить по Дніпру в Чорне море, і там вже Болгарія, Візантія, Римська імперія. І оце от головна історія про те, що Київ став осердям України не тому, що тут щось, знаєте, там президент чи там князі були київські. Гетьманів українських не було в Києві. Вони були періодично тут. А от для етногенезу, тобто для походження нашого народу, це надзвичайно важлива історія. Про те, що Київ став столицею не тому, що його десь там, знаєте, отут буде столиця, ні. А Київ став столицею тому, що якраз він був оцим максимально комфортним місцем, яке забезпечувало вихід, вже остаточний вихід в Дніпро торгівельних операцій. Тобто в Києві хочеш, ну, до берега вийти, виходь тут. Хочеш поїсти, тут ти ж поїш, не треба лізти вгору. Хочеш товари, так вони всі тут, всі, всі забиті. Десна, Прип'ять – це останні річечки, які тобі занесуть всі товари. Хочеш перекладача – ось перекладач, плати гроші. Хочеш охорону – ось тобі охорона. Хочеш супровід – ось тобі супровід. Хочеш товари залишити на рік – ось тобі печери, між іншим. Для того, щоб товари залишити на рік. І це теж ще одна цікава історія про київські печери, але це зовсім інакша тема для розмови. Тобто, і оцей Дніпро, він виносить в Київ все. Київ перетворюється на такий хаб міжнародний, і навколо цих от берегів дніпровських формується дуже потужний торгівельний центр, який стає центром політичним, зрештою, бо він починає тепер вже заявляти. І от це те, що нам необхідно розуміти. Те, що низ Дніпра – це історія, яка пов'язана з багатьма народами, і це і грецькі колонії, так, Олешки, наприклад, ті самі. Це і італійці, це і хазари, це і печеніги, це і половці, це греки, ну, дуже-дуже багато. Але от те, що було до порогів, бо пороги – це теж ще одна сакральна історія. Те, що було до порогів, по суті, вхід в це от явище, це був маркером. Маркером того світу, який де народжувалися українці, де вони були. Друзі, це історія про Дніпро, який він насправді був.
І от сам факт того, що Дніпро лежить всередині нас, закладає в нас величезну, величезну силу. І насправді Дніпро – це і про інше, це про ментальність нашу. Дніпро – це вода, яка проходила через небезпечну зону, степ. І звісно, що довгий час саме Дніпро був однією, ну, з таких класичних артерій торгівельних, але наявність в країні от таких явищ великих, та, таких природних, які не просто там десь в лісі забитий сидиш, так, а як степ і Дніпро, вони формують відчуття, що це є артерія, що це є шлях кудись, що це є напрямок. І от в ментальності українців тисячі років от цього автохтонного населення ця річка формувала напрямок. Тобто це дія, це мрія. І тому серед українців багато мандрівників було, тих, хто з козацького середовища роз'їжджався. Тому що, ну, якби, це ментальність на рівні того, що ти не оточений чимось і не сидиш. Це як наша країна-агресор, яка окуповує нашу територію, яка є народженням оцієї системи поміщиків і оцих от боліт всяких там лісів, де вони сидять, нікуди не виходять, у них немає навіть орієнтира. А це воно. І зрозуміло, що цей напрямок Дніпра, як величі, він формує і національній свідомості величезні, величезні обставини. Друзі, і не дарма Дніпро є ключовою історією і для хрещення нашої держави. Бо в Дніпрі Володимир хрестить Русь, тобто, ну, киян. І, зрештою, це був той акт, коли Дніпро стає річкою, яка в тому числі в цьому циклі. І, бачите, саме Дніпро має в собі ще одну складову, яка характерна для нас, для всіх, це народження козацтва. Так, зародження цих січей – це теж Дніпро. Це ті простори. І тому річка є надзвичайно важливою. Тут момент такий, що який, мені здається, треба проговорювати, але теж поділюся з вами. Для українців характерно називати Дніпро Дніпро. А для прийшлого елементу це інколи назва зникає, і вони говорять на Дніпро ріка. Водночас це пришляки.
Водночас цікавим є явищем те, що де Дніпро входить в море, там його теж називають ріка, річка, бо є ця от вже зовсім інша стихія моря, яка починає домінувати внизу. Але це вже історія для іншого розуміння, спостереження. Друзі, ще раз хочу подякувати всім, хто дивився цей випуск. Мені цікаво, що ви напишете. Мені абсолютно важливо, щоб цю історію ви транслювали далі, щоб про це знали, тому що це надзвичайно важливо для розуміння, як формувалась наша з вами прабатьківщина і що таке Дніпро насправді, і яким чином ця річка вплинула на наше народження України. Тому що це історія про те, що начебто мало розділяти, але насправді об'єднало. Друзі, з вами був український історик Олександр Алфьоров. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити вподобайки, коментувати і головне поширювати ці відео. Ну і знов таки, хто хоче, запитував про всі футболки, то в описі до цього відео я залишу вам посилання або ж магазин Алфьорова в Гуглі. Дякую, друзі, до нових зустрічей.